І хочу вам зараз розказати, що маю зараз клієнтів. Ми взяли будинок під контракт. В них ще немає зроблених податків за минулий рік, але ми вже взяли будинок під контракт. Вони зараз працюють вже з фінансистом. двадцять шостого січня відкривається вікно по податках. Вони підуть, оформлять, мається на увазі, подадуть ті податки, оплатять. І ми приблизно п'ятнадцятого лютого будемо мати день закриття. Так воно і працює, тому що, дивіться, зараз, якщо вже з лютого люди почнуть подавати податки, тобто ще збільшиться кількість покупців на ринку, і лютий буде більш активний, ніж січень. Тобто ми зараз маємо ще такий проміжний місяць, що вже починає появлятися вибір, але ще все-таки покупців не так багато на ринку, вже кваліфікованих маю на увазі. Тому все залежить від вас, коли ви готові купувати, коли ви хочете купувати. Якщо у вас виникають будь-які питання, дзвоніть до мене, я завжди дам контакти вам спеціалістів і проконсультую.